Кажу кумові: кум, він же ж може скинути міну, вернутися назад. Він нам обійшовся біля шістдесяти п'яти-сімдесяти тисяч.
Це прилад для їзди автомобіля вночі без фар.
Ми їдемо в повній темноті. Це буде дрон для підвозки боєкомплекту. Навіть можна його буде використовувати як для евакуації пораненого. Ми будемо боротися, ремонтувати машини, робити велодрони, тільки щоб ми не були рабами. Ну що, кумась, дивимося, що то у нас тут походу є, так?
Так, що ми на сьогодні плануємо?
Що то ми на нині плануємо? Тести?
Тести.
Ну давай тести, то тести. Що, включаємо?
Давай.
Дзвонять хлопці з передової і кажуть, е, приїжджає танчик кожен божий день, п'ятсот метрів від нас. І кожен день по нас працює. В той самий час, в то саме місце. Щось треба таке придумати, аби на то, то місце, куди танчик приїжджає, коли його немає, відвести чи міну, чи, чи якусь е, щось, що взривається. І там лишити, коли він приїде, щоб він зірвався. От ми почали над цим працювати, працювати. Кажу кумові: кум, він же ж може скинути міну, вернутися назад. І так якби така ідея виникла. Пробуй. Право-вліво. Це протитанкова міна.
Все таким чином він скидає. Зараз нову міну.
Заряджаємо. Закриваємо. Зараз він долає перешкоди.
Пробуємо.
Давай.
Основу була зроблена Романом з кутника п'ятерки.
Так.
Зварив. Почепили сама рама.
Сама рама.
Так, почепили колеса від гіроскутера з іншими шинами, більш потужнішими.
З шинами від квадроцикла дитячого.
Від квадроцикла, так.
Так.
Е, всередині електроніка вся, тобто контролери швидкості, приймач, акумулятор і Б М С.
Так. Так.
Далі електромагніт. Простий дверний електромагніт для скидання міни. Резинка для натягування і сам пульт такий, як в квадрокоптері для управління.
У даному випадку він нам обійшовся біля шістдесяти п'яти-сімдесяти тисяч. Все нове.
Пульт новий, підсилювач новий, акумулятор новий.
Колеса нові, так. Бляха нова, контролери нові, все нове. Зато така виходить і ціна.
Так.
Управляється він з допомогою такого пульта від дрона універсального. Тобто все дуже просто. Вперед, взад, вправо, вліво. Робили по аналогії квадрокоптерів. Ще працюємо над тим, щоб обезшумити його максимально, тобто, щоб не було його абсолютно чути. Ми зробили все, відправили хлопцям. Хлопці кажуть, півгодини поїздив, перегрівається, вибиває. Все, відправили назад, ми повністю переробили електроніку.
Електроніку всю, так.
Повністю контролери всі. Ну, треба шукати.
Перестало вибивати так.
Перестало вибивати, так.
Вилізло щось інакше. Один вже такий камікадзе є на передовій, він вже працює, і ми чекаємо відзивів від З С У, від хлопців, що вони скажуть, що нам ще треба доробити. На сьогодні тестування завершено, заганяємо в гараж.
Саме перше, що в мене, це прилад для їзди автомобіля вночі без фар. Це він складається з такої камери. Це є така камера на магнітах, вона чіпається до автомобіля. Тут ми маємо монітор, і на моніторі вночі бачимо обстановку на дорозі. Подзвонив мені друг і каже, батько на передовій на Авдіївському напрямку, каже, ти, каже, весільний оператор вже двадцять років, каже, займається тим. Може візьми, каже, придумай щось таке батькові, щоб, каже, може якусь камеру, каже, фотоапарат, каже, він вночі трохи бачить щось таке. І методом проб і помилок ми дійшли до такого приладу, який дійсно реально працює.
сорок кілометрів на годину. Це буде дрон для підвозки боєкомплекту. Дрон для підвозки продовольства, їди. Що хлопці собі схочуть, то собі будуть вести. Тут буде стояти кузов, будуть відкриватися борти, на нього можна буде класти, ну все, що навіть можна, може, можна його буде використовувати як для евакуації пораненого. Особливість його в чому? В тому, що він має незалежну підвіску, він може брати любі бар'єри. І у ньому стоять дуже потужні мотор колеса і хороша зацепна реакція з землею от на цих колесах.
Це буде для виявлення мін.
Виявлення. Так.
Тобто ми маємо таку антенну, яка буде спереді і буде е- сигналізувати, коли є, є якась міна металічна річ на полі.
Колись дуже мудра людина сказала дуже мудрі речі. Це був Тарас Шевченко, що от тому, тому в лихі години ми завзяті вперті, бо для вільної людини рабство гірше смерті. Я би врозуміли, що як би не було і що би не було, ми рабами не будемо. Ми будемо боротися, ремонтувати машини, робити велодрони, тільки щоб ми не були рабами.